Доброго всім ранку! Вітаю вас на каналі Світланка Селянка. Є в мене ось такий комплект постільний. За кольором вже видно, як відрізняється, бо простирадлом ми користувалися. Наволочки тут розміру такого, як потрібно. А ось підковдра, воно і простирадло довгеньке, але вузьке. Зараз я навіть зміряю. Отак виходить, що десь два десять, навіть два п'ятнадцять. Це довжина. Ширина метр тридцять три. Ну, так як це я не на рівному його міряла, то десь там по грізності два-три сантиметри. Але ось такий розмір. На комплекті було написано, що двохспальне. Але я його не одразу розпакувала, а вже коли він, воно знадобилося, це вже воно в мене вдома полежало, тому повертати його вже не було як. Тому довго ми під ковдрою не користувалися. І ось зараз я хочу з нею щось з нею зробити. А що з нею можна зробити?
Фух. Я вже і так, і так виміряла, і так, і так виміряла. На двоспальне його переробити, ну, ніяк не виходить. Хіба що взяти ще якийсь, ще якесь простирадло інше, і тоді вже його вшивати сюди. Тому я так думала, думала, ну, вирішила все ж таки зробити ще одне простирадло. Так буде простіше і менше заморочки. Це воно ось це хоч і довгеньке, але його воно спокійно там заправляється, воно не, не так то вже і набагато довше. В принципі, в нас кровать тут не двоспальна, але комплектами ми користуємося двоспальними, тому що в нас одіяло такого розміру на двоспальне, на двоспальне під ковдру. Тому якось так. На вулиці в нас зараз сніжок. Трішки вставлю тут з вулиці відео. Ось такий у нас сьогодні вночі випав сніжок. Правда, вже зараз пішло на плюс. Вже він почав розставати. На деревах його вже немає, але ще трішки залишається на землі. Так, ну ось починаю тепер роботу. Думаю, що багато часу розпороти його в мене не займе.
Ну, розпорювати вже я буду без вас. Так, ну що, розпорола я цей бік, там, де отвір був для, для того, щоб заправляти ковдру. Ось до цього боку. І вирішила я все ж таки робити під ковдру, тому що простирадло, простирадло знайти не так важко, як саму підковдру. Тому розпорюю далі і потім уже по тих розмірах, які в нас є ковдри, буду зшивати нову підковдру для себе. Ну, ось так. Розпорола я вже до кінця, взяла вже метр, поміряла, скільки мені потрібно до цього з простирадла, і того мені потрібно по тридцять сім сантиметрів з кожного боку. Тобто, якщо взяти вдвічі, то це тридцять сім сантиметрів. А так як, а так як його треба складати ось так вдвічі, то це отак тридцять сім сантиметрів потрібно. Умножаємо на два, це сімдесят чотири сантиметри. Ось вже, ось вже на простирадлі я вже відміряла сімдесят чотири сантиметри. І зараз будемо відрізати. Не вімкнула, думала, так, дорізаємо останній сантиметр. Ось так.
Щоб далі працювати, нам потрібно на простирадлі, яке ми відрізали, щоб пришити його на підковдру до майбутньої нашої підковдри, то оце підроблено нам потрібно розпустити. Ось так потихеньку і вже доходимо до кінця. Все. Остання ниточка. Ну, тепер можна працювати далі. Так, місце для роботи зробили і починаємо працювати.
Так, я вже без вас ще пройшлася разок, зробила ось такий подвійний шов. Все як має бути. Ось це буде той кут та добавка до нашої підковдри. Ну, а зараз буду пришивати вже до основного полотна. Ну, а тепер починаємо головний процес. Щоправда, початок я вже поклала. Я вже перший шов там, де два шви з'єднувалися в одно. Це я вже зробила без вас. Ну і зараз зшиваємо дві половинки докупи. Періодично робитиму перерви, бо в мене пам'ять на телефоні невелика. Одну сторону я вже прошила, шити починала із середини. Там, де два шва в мене зійшлося. І тепер одну сторону прошила і прошиваю другу сторону.
Це тканина не нова, через те процес довший, бо потрібно його виправляти. Ну що, я вже один раз пройшлася. Тепер буду робити так званий подвійний шов. Зараз його ось так складу, потім ще раз, і вже тоді буду прошивати. Це для надійності на таких великих виробах. Це для надійності, щоб коли воно буде пратися, щоб шви не розходились. Вирівнюємо. Все, зафіксували початок і далі підрівнюємо, вирівнюємо, загинаємо. Важкувато, звичайно, коли воно вже по розпоротому, але працювати треба. Вже як дошию, потім вам покажу. З цього боку вже я закінчила. Тут у нас все вийшло. Тепер ось цей бік, де потрібно буде робити шов.
щоб потім заправляти туди ковдру. Зараз буду метикувати, як зробити, а потім покажу результат. Ну що, буду підробляти тепер ось цю сторону. Ось так, так закладу, прошию, так сказати, підроблю, і тоді вже буду зшивати цей край, залишу тільки отвір для того, щоб можна було закладати туди ковдру. Все, підробила. Тепер залишилося і зшити, і залишити отвір для ковдри. Зараз буду займатися зшиванням. Все, отвір зроблено. Цей бік я прошила. Тепер залишається вивернути і можна вкладати ковдру. Подивимося на результат. Ну що, все вийшло, все зійшлося, все по розміру. Після прання воно все буде однакового кольору. Головне, що я результатом задоволена. А на вулиці в нас сів туман. Сніг уже почав розставати. Ось таке сьогодні в мене було відео. Дякую за перегляд. Все буде Україна. Всім всього найкращого і до наступних відео.